Всім привіт, я Genius Roman, і в цьому відео я тобі розповім про 5 неймовірно корисних лайфхаків. Вам захотілося склеїти разом дві пластини, а 505 клей їх погано склеює. Не проблема, адже можна взяти гідрокарбонат натрію. Ну, якщо простіше, то просто соду, яка лежить у вас без діла. Так от, капаємо клей на пластинку, з'єднуємо їх разом та солимо чи содимо. Коротше, присипаємо пластинку содою. Через декілька секунд клей з соди засихає та утворюється дуже міцне з'єднання. Наступний лайфхак пов'язаний з попереднім. Якщо ви рукожоп чи жопорук. Коротше, якщо ви не дуже акуратна людина і випадково склеїли пальці, ось, не можу відірвати. Не потрібно перейматися, адже можна взяти антисептик, налити антисептик на пальці та зачекати хвилинку. Через хвилинку у нас вони відклеються. У багатьох радіопочатківців, та й загалом у всіх, хто що-небудь розбирав, була така ситуація. Розбираєш ти що-небудь, ти відволікаєшся, щоб щось взяти, повертаєшся до роботи і тут.
Що за хер?
Вони щойно були на місці. Ну, звичайно, щоб такого уникнути, нам допоможе шуруп та кришка з-під огірочків. Беремо викрутку та ось таким чином закручуємо гвинтик з кришкою, так, щоб кришка висувалася. Зараз я вам покажу це і зверху. У мене такого немає. Фух, повезло, смартфон цілий залишився. Ось так вона висувається, і коли вам потрібно поставити детальки, ви висуваєте кришечку та скидаєте усі свої детальки. Корисна річ, я думаю, це заслуговує на вподобайку. Лайфхак номер 4. Якщо у вас перегоріла світлодіодна лампочка, не спішіть її викидати, адже за допомогою звичайного олівця її можна полагодити. Знімаю розсіювач та шукаємо світлодіод із чорною цяткою. У моєму випадку він із заводу нащерблений. Суваємо його викруткою, щоб залишилось два контакта, та ретельно тих два контакта замальовуємо простим олівцем. Обов'язково цей олівець має містити графіт, адже графіт проводить ток. Тепер закручуємо патрон та вмикаємо. Ось як ми бачимо, працює, тільки ні за що не суйте руки всередину, адже наслідки можуть бути сумними. Наступний і вже останній лайфхак також стосується розбіру різних пристроїв та гаджетів, адже у них гвинтики маленькі і шукати їх, коли вони загубляться, от повірте, дуже важко. Тому можна взяти звичайний магнітик із моторчика чи динаміка. У мене от із динаміка, і за допомогою нього примагнічити гвинтики на магніт. Так вони звідти нікуди не дінуться. Головне не забути сам магніт. Що ж, якщо вам сподобалися ці лайфхаки, дайте знати про це у коментарях. Якщо ви проявите велику активність, можливо, буде ще лайфхаки. Ну а з вами, як завжди, був геніальний Роман. Діліться цим відео з друзями, ну і до зустрічі. Бувай!